Судові війни за два балаклавські причали, а саме двісті сорок сьомий та двісті сорок восьмий, що належать Міністерству оборони України, однак незаконно використовуються товариством з обмеженою відповідальністю «Балаклава Мегабуд», тривають уже не перший рік. І хоча Верховним господарським судом України від першого квітня дві тисячі тринадцятого року вже винесено остаточне рішення про повернення власнику двісті сорок восьмого причалу, приватне підприємство ніяк не хоче з цим змиритися. Нову заяву до господарського суду міста Севастополя «Балаклава Мегабуд» подала напередодні двадцять третього травня. Саме в цей день вони повинні були звільнити причал та передати його у використання безпосередньому власнику. І знову черговий судовий процес. Чого добивалися представники приватного підприємства і на чию користь судом було прийнято рішення, знає наш кореспондент.
Жадібність – це не найкраща риса будь-якої людини, однак жага грошей у декого перевищує будь-які людські якості і здоровий глузд. Міністерство оборони України не перший рік судиться з товариством з обмеженою відповідальністю «Балаклава Мегабуд». Адже земля, а це два балаклавські причали, що належать оборонному відомству, якимось дивним чином вже кілька років використовуються приватним підприємством, збагачуючи його. Повертати таку золоту жилу законному власнику зовсім не хочеться. Саме тому, не звертаючи уваги на рішення вищої судової інстанції на користь Міністерства оборони, Балаклава Мегабуд не випускає з рук цей ласий шматочок і будь-яким чином намагається затягнути судовий процес.
Сьогодні ми захищаємо інтереси Міністерства оборони України по поверненню двісті сорок восьмого причалу в Балаклавській бухті. На сьогоднішній день в суді буде розглядатись питання щодо виправлення, на погляд товариства з обмеженою відповідальністю «Балаклава Мегабуд» помилки. Я вважаю, що ця помилка взагалі надумана, хоча в своїй заяві товариство з обмеженою відповідальністю «Балаклава Мегабуд» вважає, що Господарський суд міста Севастополя при надрукуванні судового наказу помилково зазначив матеріальну вимогу зобов'язати товариство «Балаклава Мегабуд» повернути Міністерству оборони в особі КЕЧ міста Севастополя Морська причал номер двісті сорок вісім замість вірної вимоги стягнути з товариства «Балаклава Мегабуд» на користь Міністерства оборони вісімдесят п'ять гривень витрат по сплаті державного мита.
На сьогодні головна задача Міністерства оборони – повернути землі оборонного відомства, що знаходяться у незаконному використанні приватними особами. Цим питанням за прямим дорученням міністра оборони України займається його помічник адмірал Віктор Максимов.
Також безпосередньо у судовому процесі участь беруть представники квартирно-експлуатаційної частини морська Міністерства оборони України та прокуратура Кримського регіону України з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері. І як би не викручувалися представники Балаклава Мегабуд і не вигадували безглузді заяви, чергове судове засідання завершилося прийняттям рішення на користь знову ж таки Міністерства оборони України.
Керуючись статтями сто сімнадцять вісімдесят шість Господарського процесуального кодексу України, суд ухвалив задоволення заяви товариства з обмеженою відповідальністю «Балаклава Мегабуд» про визнання наказу таким, що не підлягає виконанню, відмовити, повернути наказ про примусове виконання рішення суду Господарського суду міста Севастополя від двадцять четвертого нуль дев'ятого дев'ятого та постанову Вищого господарського суду України від нуль першого нуль четвертого тринадцятого, яким зобов'язано товариство з обмеженою відповідальністю «Балаклава Мегабуд» повернути Міністерству оборони України в особі Севастопольської квартирно-експлуатаційної частини морської причал номер двісті сорок вісім, розташований по вулиці Таврійської набережної Балаклавської бухти міста Севастополя вартістю п'ятсот дев'яносто дві тисячі сто дев'яносто чотири гривни, відділ Державного виконання, Державної виконавчої служби Балаклавського районного управління юстиції міста Севастополя для виконання.
Рішенням господарського суду від двадцять восьмого травня дві тисячі тринадцятого року відмовлено в задоволенні заяв е, товариства з обмеженою відповідальністю «Балаклава Мегабуд» про е, визнання наказу таким, що не підлягає е, виконанню. Е, Рішенням суду е, відмовлено, як же- як я вже зазначив, задоволення зазначених заяв. Е, Вказане е, рішення суду є обґрунтованим та таким, е, що е, не підлягає скасуванню. У зв'язку е, з викладеним е, вважаю, що е, в- і м, судом, і е, прокуратурою доведено той факт, е, що е, на даний час е, майно належить е, Міністерству оборони на праві е, е, володіння, у зв'язку з чим е, в подальшому е, буде вжито заходів щодо реального повернення зазначеного майна е, на е, користь Міністерства оборони України. Так, я очікував е, на зазна-, е, на таке рішення, е, оскільки е, сама заява не відповідає вимогам е, процесуального е, законодавства України, е, подана е, з е, грубими порушеннями, у зв'язку з чим е, рішення суду є мотивованим.
Дуже хочеться вірити у те, що колись настане такий день, коли хоча б один з тих, у кого метою життя є лише набиття кишень грошима, скаже «досить». Головне, щоб, як у казці про золоту антилопу, усе їх багатство не перетворилося на черепки. Адже усі гроші не заробиш. Та й паперові купюри ніколи не були і не будуть найголовнішою цінністю у людському житті.